Наступне правило ведення сторіс, самооформлення, вони мають бути різноплановими. Тобто, наприклад, спочатку записали відео та селфі, та, де ви йдете, себе знімаєте, наклали текст. В наступній сторіс якесь красиве фото гарне і зверху текст. Далі селфі і текст. Далі якась там чашечка кави і текст. Далі відео, знову ж таки, якогось пейзажу з текстом. Далі там фото комп'ютера, далі там селфі, далі ще фото зі скріншотом, далі щось розмовне, знову розмовне, але з іншого ракурсу. Так? Тобто ви маєте робити дуже різнопланово. Я вважаю, що в кожному експертному сторітелінгу бажано, щоб були розмовні сторіс. Якщо у вас там в сторітелінгу 20 сторіс, то хоча б 3-5 зробіть розмовними, де ви прям розмовляєте, тому що буде таке відчуття, що людина знаходиться з вами і більше прогрівається до вас. Але не робіть, щоб підряд 5 сторіс, де ви просто сидите і розмовляєте, як я ось перед вами.